З нами гравець хокейного клубу «Сокіл» Володимир Чердак. Перша гра в плей-офф, як можете прокоментувати початок зустрічі?
Ну, початок зустрічі був нервовий, тому що команди підходять тільки к плей-оффу. У обох командах є молоді гравці, для котрих це вперше, у когось там вдруге. Але гра потрохи почала вирівнюватись у другій половині першого періоду. Обоюдно острі моменти були. Так, гра добра, тому що це плей-офф, це завжди цікаво.
Як проходить підготовку до матчу з Дніпром?
Ну, підготовка була більше не як з Дніпром, а ми підготовили себе. А з Дніпром ми дивилися, як вони грають, які в них є слабші міста і є ли у них сильні сторони.
А які взагалі очікування від сьогоднішньої гри?
Ну, очікування гарного хокею та нашої перемоги, звісно, ми граємо для наших болівальників, для болівальників Сокола Києва, для наших близьких, рідних, для вболівальників, які зараз на передовій Сокола захищають. У кожній команді, яка сьогодні вийшла на лід, тільки перемога. Вони також думають про перемогу, так що хто більше помилиться, той програє цю гру.
Дякуємо вам.